Всім привіт!
Привіт усім! Сьогодні ми з Єгорчиком підготували вам декілька цікавих дослідів. Ну що, готові?
Да.
Перший дослід, який ми хочемо вам запропонувати, називається кольорові вулкани. Для цього ми з вами взяли з Єгорчиком склянки з водою, по пів скляночки води налили, харчова сода, миючий засіб, маленькі скляночки з оцетом і фарби харчові жовтого та синього кольорів. І так, розпочнемо. В наші склянки з водою ми насипаємо барвничок. Єгорчику я насипаю синій барвник, собі насиплю жовтого барвничка. Потім в склянки наливаю, підожди, трішки миючого засобу та 2 ложки соди. Ану, Єгорчик. Так.
Мішаю.
Правильно, розмішуємо до утворення бульбашок. Давай я свою помішаю своєю ложечкою, а ти свій стаканчик. Так, утворилася в нас гарна пінка. Тепер беремо склянки з оцетом і виливаємо склянки з водою. І ось такі гарні кольорові вулкани у нас отримались.
Давай ще.
Для наступного досліду нам знадобиться тарілочка, велика склянка порожня, маленька склянка з водою, вже пофарбували ми її в синій колір. Ви можете в будь-який пофарбувати гуашю або барвником. Запальничка та свічечка. Ну що, давай. Перше, що ми зробимо, вильємо водичку в тарілочку. Виливай, Єгорчик. Так. Тепер я всередину нашої тарілочки ставлю свічечку. Я її запалюю. Тепер ми цю свічку, зараз вона розгориться, почекай, почекай, розгориться. І накриваємо цю склянкою порожньою. І дивимося, що відбуватиметься з нашою водою. Наша скляночка ось так всю водичку забрала у нашій тарілочці. Ні. Дивіться, який гарний дослід у нас вийшов.
Все?
Для наступного експерименту нам знадобиться пляшечка невеличка, оцет, кулька, в якій вже знаходиться 2 ложечки харчової соди. Ми наливаємо у оцет 4 ложки в нашу пляшечку. Ігорчик, допомагай мені рахувати.
Один.
Один. Зараз.
Два.
Так.
Три.
Четыре.
Чотири. Ось чотири ложечки ми з вами кинули. Тепер наша задача: кульку ми одягаємо на пляшечку. Тепер я буду тримати, а ти піднімай нашу кульку. Ану, висипай. Пускай. О, ось така кулька в нас надулась. Гарно вийшло?
Гау.
Ось такий експеримент пропоную зробити вам разом з батьками.